І коли ти вивчаєш історію церкви, то ти розумієш, що твоя церква і той напрямок, який є зараз, це час-, невеличка частина, пазл такої великої картини, яка відбудовувалась ці дві тисячі років.
Угу.
Тому це, до речі, проблема багатьох людей вважати себе такими ексклюзивними і думати, що ось ми, ось тільки нам за дві тисячі років Бог зараз дав нарешті правильне розуміння церкви.
Угу. Ага.
Але ні, ми частина великого розуміння. І тому е, так, є і у нас мінуси, і у них мінуси, але нас об'єднує Христос, як писав Павло, що всі ми, всі ми можемо бути різні, але у нас один Христос. І це для мене важливо, тому якщо ми на базі Христа, а не на базі якихось літургій або наших підходів до служіння і розуміння будемо будувати відносини саме на базі Христа, на Христі, то тоді це і є єдність церкви, тому що вони сповідують Христа як свого Господа і Спасителя, і це найголовніше. Є такі напрямки, де не сповідують Христа, вважають його за когось іншого.
Угу.
Оце для мене не приємно, бо всьому церкві голова Христос. І це найголовніше.
Угу.